З самого ранку на набережній магістралі в повітрі стоїть насичений запах свіжоскошеної трави. Працівники «Зеленбуду» за допомогою мотокіс видаляють зайве. Кажуть, на цьому місці трава вже сягала у висоту 15-20 сантиметрів. Після покосу покров не перевищуватиме 5. Косарі розповідають, найбільша проблема, що подекуди мотокосами натрапляють на сміття, зокрема і на пляшки. Це може призвести до пошкодження інструмента і травмування.
Попадается мусор, бутылки попадаются. Как бы это очень неприятный момент. И хотелось бы, чтобы такого не было. Чтобы люди могли бутылки и мусор выкидывать в урны. Нам будет намного легче от этого. Леской разбивается бутылка, и осколки летят по сторонам. Потом, ну, как бы там дети гуляют, и может кто-то наступить.
Зеленбудівці косять рослинність вздовж доріг, а також на розподільчих смугах проїжджої частини. Фахівці зауважують, нинішня погода не дуже сприяє покосу. Трава росте, як на дріжджах. Головне – встигнути скосити її до того, як вона заколоситься.
А якщо переростає, вона колоском береться, тобто висипається, ну, заколоситься, якщо вона процес заколосилася, типу як відцвіла, і все, вона тоді жовта моментально. Тобто, щоб вона не заколосилася, коли ви її зрізаєте, знизу йде наступний шар, тобто відбиває від коріння і трава зелена стоїть. Якщо вона висока, ну, не співаєш її, вона лягає. Тобто тоді дуже важко її косити.
Покіс трави триває в різних районах. Його здійснюватимуть за необхідністю аж до осені. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.